Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і сьогодні ми розберемо найбільш цікаві матчі на цю суботу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в цих матчах та розуміти, по якому сценарію найбільш ймовірно пройдуть ці матчі. Цього тижня були дещо складними єврокубки, особисто я пішов в нормальний такий мінус на цих єврокубках. В цю п'ятницю я роблю невеличку перерву, зроблю собі дві-три ставки і вже в суботу почну знову нормально грузити на суботні матчі. І зараз поділюся з вами своїми думками на ці зустрічі. А ви обов'язково напишіть в коментарях, як для вас пройшли матчі Єврокубків, змогли ви заробити на них чи ні, а також напишіть, які ваші думки на суботні матчі. Переходимо спочатку до матчів англійської прем'єр-ліги. Загалом я б розпочав з вечірнього матчу Арсенала. Вони будуть грати проти Вулверхемптона. І Арсеналу дуже потрібна перемога для того, щоб вмикатися в боротьбу за чемпіонство. Зараз у них з Ліверпулем по сімдесят одному очку, а в Манчестер Сіті сімдесят три очки. Тобто тут тільки перемога і сподівання на те, що Манчестер Сіті десь втратить очки. Історично складається так, що Вулверхемптон для Арсенала не є дуже легким суперником, оскільки Арсенал часто пропускає від Вулверхемптона, і хоч і Вулверхемптон уже не вилетить з А П Л гарантовано, вони все ж грають у свій футбол, грають другим номером, чудово контратакують, і Вулверхемптону потрібно небагато ударів по воротах суперника, а саме нижче середнього показника в А П Л, для того, щоб конвертувати свої удари в гол. Тобто Вулверхемптону багато бити не потрібно, щоб забити, а Арсенал чомусь дає більше пробивати по своїх воротах в крайніх матчах, а ще й плюс вони вилетіли в досить важкому матчі проти Баварії з Ліги Чемпіонів. Тут можна очікувати на гол Вулверхемптона. Я буду розглядати в цьому матчі обмін голами. Візьму, напевно, що такий варіант в експрес-ставку. Експрес-ставку я безкоштовно опублікую в своєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал дає ще більше думок від мене, а також відкритий чат з українським ком'юніті. Можете заходити, ділитися своїми ставками, обговорювати ставки. Це все абсолютно безкоштовно та, що не менш важливо, максимально корисно. Переходіть за посиланням в описі під цим відео та підписуйтесь. А я туди закину експресну суботу, а також усі ставки, які буду брати ординарами. Також я вважаю, що Арсенал має все ж перемагати в матчі проти Вулверхемптона, і ординаром буду брати перемогу Арсенала та їх індивідуальний тотал більше півтора. Також можна розглянути і перемогу плюс тотал більше двох з половиною, якщо ми віримо в гол Вулверхемптона. Але все ж перемога з тоталом більше півтора, вона якось більш безпечно виглядає та страхує нас від рахунку два нуль. Вулверхемптон досить багато пропускає в крайніх матчах, в середньому більше гола за зустріч. І Арсенал не може собі дозволити втратити очки в такому надзвичайно важливому матчі, адже у них Ну, є ще шанси на чемпіонство, їм потрібно брати кожен матч, і я вважаю, що цей матч вони зможуть перемогти. Перемога Арсенала з тоталом більше півтора. Переходимо до наступного матчу англійської прем'єр-ліги, це Лутон Брентфорд. Тут все буде досить коротко. Лутон в домашніх матчах має непогані показники. І зважаючи на те, що Брентфорд ще також знаходиться під ризиком виліту, у них всього лише тридцять три очки, це не дає їм ніякої гарантії на те, що вони не вилетять. І я очікую, що тут ем, все ж Брентфорд зможе забити ворота Лутона, адже Лутон в середньому пропускає практично по два голи за матч, але й Лутон, які забивають стабільно в домашніх матчах, також мають забивати. Мій варіант перший – це те, що команди обміняються голами, а наступний мій варіант – це те, що Лутон не програє та буде тотал більше півтора. Все ж Лутон знаходиться в зоні вильоту, у них на одне очко менше від Ноттінгем Форест, які знаходяться над зоною вильоту, і Лутону потрібно бодай якось брати очки, навіть одне очко їх тут задовільнить, тому що зараз в А П Л дуже серйозна конкуренція, і наприкінці сезону кожна команда намагається зіграти максимально відповідально, і тут я очікую, що все ж Лутон, які ну, непогано досить виглядають в атакувальному плані, мають як мінімум не програти Брентфорду, тому буду розглядати, як я і говорив, один ікс плюс тотал більше півтора, а також обмін голами. Наступний матч в Англії – це Шеффілд Юнайтед Бернлі. Останні два місця в англійській прем'єр-лізі. Шеффілд займає останню позицію, Бернлі займає дев'ятнадцяту, і ще в Бернлі, в принципі, є шанси на те, щоб поборотися за те, щоб залишитися в А П Л в цьому сезоні. Я вважаю, що, скоріш за все, обидві команди будуть вилітати, але в матчі прямих конкурентів варто очікувати на максимальну агресію, варто очікувати на те, що команди вигризатимуть кожен м'яч. І тут я очікую в першу чергу на жовті карточки, тому що команди будуть боротися та вигризати кожен клаптик поля. На момент запису відео букмекер ще не відкрив лінію на жовті карточки, але я вважаю, що тут будуть давати на тотал більше чотирьох з половиною, приблизно коефіцієнт один вісімдесят п'ять. Від п'яти жовтих карточок я можу очікувати в цьому матчі, а також я буду очікувати на голи в цій зустрічі, а саме на тотал більше двох з половиною. Обмін голами не хочеться брати, тому що тут може бути три нуль в будь-яку сторону, але голи від цього матчу я очікую, тому наступний мій прогноз, окрім жовтих, це буде тотал більше двох з половиною. І переходимо ще до одного матчу в Англії, це Кубок Англії, Манчестер Сіті Челсі. Всі ми бачили, що Манчестер Сіті вилетів в серії пенальті проти Реала, був дуже важкий матч. Лунін молодець, одинадцять сейвів здійснив, серію пенальті потягнув, взагалі все чудово для Реала, а ось Манчестер Сіті точно буде тут з моральної точки зору просідати. Звісно, це Манчестер Сіті, вони Вони мали би зібратися і пройти Челсі. Але я все ж вважаю, що в даному матчі Челсі зможе потягнути інтригу, і навіть коефіцієнти на перемогу Челсі падають з п'ять п'ятдесят до п'яти. Можливо, перед самим матчем коефіцієнт ще більше просяде, отже, дедалі більше ставок іде на Челсі, і тут можна взяти фору плюс один за один дев'яносто на Челсі. Тобто, що Челсі, якщо програє, то максимум в один гол, і ми отримаємо повернення. Але я все ж очікую, що в основний час Челсі зможе витягнути на нічию. Між Челсі та Манчестер Сіті досить часто залітає нічия. Думаю, що в цьому матчі Челсі зможе зібратися та навіть, можливо, пройде Манчестер Сіті. До речі, напишіть свою думку по цьому матчу в коментарях, буде дуже цікаво послухати ваші думки на рахунок матчу Манчестер Сіті Челсі. А далі будемо переходити до німецької бундесліги. Перший матч – це ханденхайм лейпциг. Лейпциг бореться з Борусією Дортмунд за місце в Лізі чемпіонів. І якщо Борусія ще грає в Лізі чемпіонів, то Лейпциг уже давним-давно звідти вилетів. І я вважаю, що Лейпциг буде цеплятися за цю четверту позицію і проти Ханденхайма, які зараз зайняли середину турнірної таблиці, які, в принципі, вже вирішили всі свої питання в цьому сезоні, Лейпциг мав би перемагати. Перший мій варіант – це фора мінус один на Лейпциг. Думаю, що тут Лейпциг забиватиме двічі, а то й більше. А також я вважаю, що можна взяти перемогу Лейпцига з індивідуальним тоталом більше півтора. Також, скільки я сюди зарядив, це все побачите в моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал, як я й говорив, в описі під цим відео. Підписуйтесь та переконайтесь, що це максимально корисний телеграм-канал. Наступний матч в Німеччині – це Уніон Берлін Баварія. І тут я вважаю, що не варто очікувати від Баварії якоїсь максимально впевненої гри. Вони з дуже важким матчем перемогли Арсенал вдома, пройшли далі. І, в принципі, Баварія якраз зосереджена на Лізі чемпіонів. В німецькій бундеслізі вперше в своїй історії став чемпіоном Байер. Дуже мене здивувало це, і я приємно вражений тим, що нарешті ця серія Баварії в німецькій бундеслізі, там в них, здається, дванадцять чи то тринадцять перемог було, перервалася. І зараз чемпіоном Німеччини буде Байер. Баварії вже, в принципі, нічого не потрібно, вони собі гарантують місце в Лізі чемпіонів і на наступний сезон. І Уніон, які зараз непогано грають на контратаках, мали би забивати мінімум один м'яч у ворота Баварії. Баварія буде, скоріш за все, з ротаціями, і індивідуальний тотал Уніона за коефіцієнт більше як два.
Ну, я вважаю, що це цікавий варіант для ставки і його варто розглянути. Також в лайві можна добирати і гол, просто гол Уніона. Думаю, після хвилини двадцятої чи там п'ятнадцятої коефіцієнт також буде більше, як там один і вісім. Це також досить цікаво виглядає, і якщо я буду ставити на це, то також буде все в телеграмі. І перейдемо до останнього матчу, це Жирона Кадіс. Жирона в цьому сезоні для мене максимально прибуткова команда, практично на кожен матч за участі Жирона я ставив. Звісно, в крайніх матчах дещо мінуса пішли у виїзних матчах Жирони, там не така результативність, яка би хотілося, але все ж в домашніх матчах ця команда продовжує давати стабільний плюс. І це мене радує, я далі продовжу ставити на домашні матчі Жирони. І оскільки команді потрібно закріплятись в зоні Ліги Чемпіонів, фора мінус один на Жирону, нічого придумати не потрібно, вони мають впевнено перемагати Кадіс, і якщо переможуть всього в один м'яч, ну отримаємо повернення. В принципі, це теж непогано. І саме на такому варіанті ставки я на цей матч зупинюсь. Друзі, обов'язково залишайте коментарі, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Дякую всім за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.